Що на вас чекає вже до кінця місяця? На вас чекають душевні якісь терзання, якийсь депреснячок вас прикриє. Буде якісь неприємності попереду, нестабільно ви себе будете почувати. Будьте обережні. Ви Вас чекають внутрішні якісь зміни. Ви це відчуваєте. Емоції на нулі. Дивіться в майбутнє. Дивіться в майбутнє, проставляйте якісь пріоритети свої. Подумайте про свої страхи і приберіть їх з свого життя. Не уходьте в тінь. Не заганяйте себе в угол. Добре подумайте. І сльози – це ще не кінець. Якщо ви все ж таки піддастеся зову серця, ви розірвете якісь відносини, і в ваше життя прийде король жезлів, з яким ви будете розвиватися. Він повисить вашу самооценку. І ви потеряли курс. Ви розумієте, що ви самі себе уничтожаєте. Ви самі себе уничтожаєте із-за якогось дурачка. Якщо ви зміните курс, якщо ви розберетеся самі в собі, ви пойміть, що любов до себе лежить у вас десь там на поверхності. Вам потрібен якийсь поштовх. Подумайте, пограйтесь своїм розумом. Проставте пріоритети, і це не повинен бути якийсь мужчина во главі. Ваше сонечко попереду. Ви просто Як вам сказати? Ви, як білочка в колесі, крутитеся, на якійсь ситуації ви зациклилися, і ви не бачите виходу, хоча виход є. По у всьому круг десь починається, десь, десь закінчується. Завжди є така штучка, як замочок. І він відкривається, і попереду вас тоді, якщо ви розберетеся в собі, е, приймете те, що, ну, що повинно було статися, воно сталося. Розберетесь в собі, поймете, звідки у вас наступили всі ваші оці емоційні метаморфози, я не знаю, в житті, вийдете із повішеного, подивитесь все по-новому, до вас іде, ви станете, мало того, що успішною жіночкою, до вас прийде сонечко, ви почувствуєте якусь свободу, у вас буде баланс, е, ви будете давати і получати енергію. Вам просто надо ще якусь главу в своїй житті закончити. І до вас прийде наступна ваша глава, почнеться із кохання. Просто ви зараз втратили віру. Ви втратили віру. Це просто кінець одного і початок іншого. Виходьте. Виходьте, зіграйте не по правилам, і все буде добре. Все буде добре. Це просто був поганий період, поганий день. У вас є за що боротися. У вас є за що поборотися. Освободіться, того, що до вас прийде тоді ще й туз пентаклей. А це початок чогось нового, романтичного, ідеального.